Спершу гроші, потім їжа. Так надалі не може тривати. Рішення прийнято. Ми знайдемо собі новий дім. Дівчатка, погляньте, це ж квитки. До Avatar World. Це наш шанс. Юху, вперед! То це і є Avatar World. Дівчатка, я вас знайшов. Тату, ти тут? Ми так скучили. Дівчатка, тепер все буде по-іншому. Обіцяю. Мері, малюки ось-ось з'являться на світ. Вітаю, у вас чарівні дівчатка. Ми станемо найдружнішою сім'єю. О, мені щось зле. Лікарю, допоможіть. Мері, що з вами? Допомога вже поруч. Дихайте. Пане Джеку, мені дуже шкода. Ваша дружина померла. Я без неї не впораюся. Люба, ти назавжди в моєму серці. Я сумуватиму. Порожньо. І в гаманці жодного цента. Тату, що сьогодні на сніданок? Тут нічогісінько немає. О, ми зголодніли. Отже, заробіть гроші. Але як? Ми ще замалі. Спершу гроші, потім їжа. Допоможіть, нам нема чого їсти. Хе, невдахи. Дівчатка, чи допомога потрібна? О, ні. Нам нічого не вдалося. Що вдіяти? Все скінчено. Ова, таке волосся. Ніколи такого не бачив. Гадаю, нам таки вдалося. Веселка у волоссі. Неймовірно. Юху, ми стали заможними. Дівчатка, чи вам потрібні гроші? Нема питань. Цього має вистачити. Татко, мабуть, неабияк зрадіє. Ми вдома. Тату, сьогодні матимемо гроші на обід. Хм, непогано.
Mm-hmm.
Мені цього вистачить. Побачимося завтра. А як щодо нас? Так надалі не може тривати. Вирішено, ми знайдемо собі новий дім. О, це ж мій поїзд, хоч би не запізнитися. Дівчатка, погляньте, це ж квитки. До Avatar World. Це наш шанс. Юху, вперед!
То це і є Avatar World? Має причудовий вигляд. Але що ми робитимемо далі? Дівчатка, чи все добре? Ми шукаємо новий дім. Тоді можете зупинитись у нас. Справді, ми згодні. Люба має сюрприз. Ці дівчата житимуть у нас. Ми будемо чемно поводитися. Обіцяємо. Перед сном треба поприбирати. І помити посуд. І не забудьте повитирати пилюку. Як скажете, пані. О, пухнастику, це ти зробив? Не хвилюйтеся, я приберу. О, я страшенно втомилася. Дівчатка, тепер маємо дім. І навіть власну кімнату. Сестричко, за собою треба прибирати. Не дякуй. Солодких снів, дівчатка. Сестри, ну ми приготуємо сніданок. За виграшки. Нашим батькам це сподобається. Сподіваюся, вони люблять омлет. Ми станемо найкращими доньками. Дівчатка, треба поквапитись. Батьки незабаром прокинуться. Все має бути ідеальним. Хі-хі, непогано вдалося. Дівчатка, то це ви приготували? На вигляд апетитно. А на смак казна що. Геть не годиться. Люба, це вже занадто. Емілі, не сумуй. Це було дуже смачно. Мама нас не любить. А як щодо шопінгу, це завжди покращує настрій. Хі-хі, звучить нічогенько. Денісе, ти не вмієш виховувати дітей. Ова, тут сила силенна всього. Ми це купуємо. З вас сто доларів. Дівчатка, вам потрібні наймодніші сукні. Гадаю, ми звернулися за адресою. Краси забагато не буває. Це моя сукня. Віддайте. А вже ж, панянко. Енні, тільки не пасіюй. Тут на всіх вбрання вистачить. А тепер нумо на примірювання. Який я маю вигляд? Моя черга. То й хто тут красуня? А тепер моя черга. Дівчатка, мрії здійснюються. О, райдужне волосся. Прекрасний вибір, пані. Приходьте до нас ще. Цим дівчиськам нічого не дістанеться. Ви не отримаєте жодного цента. Ми вдома. Що? Нове вбрання? Шалене нахабство. Вважайте, що ви не живете тут вже. Прощавайте. Але нам нема куди піти.
Чому нам так не щастить? Поміркуємо про це завтра. А наразі треба поспати. Дівчатка, час прокидатися. Ну, ми роздивимося. Хі, а мені подобається. І зараз ми добудемо собі сніданок. О, не пощастило. Але тут є риба. Дівчатка, сніданок подано. Смакота! Добувати собі їжу складна справа. Чого хотілося би, пане? Хе, мені як завжди. А вже ж, ви наш найдорожчий покупець. Чекаємо на вас завтра. Хе, не сумнівайтеся. Дім, любий дім. Стривайте, а де дівчата поділись? Це все через мене. О, вони зникли. Втім, гадаю, я знаю, де вони. Дівчатка, я вас розшукав. Тату, ти тут. Ми так скучили. Дівчатка, тепер все буде по-іншому. Обіцяю. Тату, ми тебе любимо. А тепер гайда додому. Чи готові? Сидіть тихо, діти. Ага, ви неабияк допомогли нам. Тільки сьогодні райдужне волосся. Ова, ніколи не бачив такого. Тоді воно ваше. Спершу гроші. Люба, ми майже мільйонери. Любий, що сьогодні на сніданок? О, порожньо. Нам гаплик. А що як нам продати? Волосся? Дивись і вчись, Люба. Але я обожнюю свої кучерики. Нам потрібні гроші. Моє волосся. Ха, натомість матимемо обід. Ходімо зі мною. Маємо купу справ. Хто ж купить наше волосся? Це найкраща бізнес-ідея. Ось побачиш. Хі, сподіваюся, ми станемо заможними. Хм, має непоганий вигляд. Купую. Тисяча доларів. О, навіть не мрійте. Не варто зневірятися. Ова, ось саме те, що я шукав. Лише сто доларів. Чи мені личить? О, гадаю, я неабияк помолодшав. Купую.
Ми це зробили. А тепер влаштуємо собі шопінг.
Hello?
Ласкаво прошу, панове. Ми купуємо все. І гроші не проблема. Чудовий вибір. Приходьте ще до нас. А наразі вам уже час іти. Любий, це перемога. Ми команда, але нам слід розширити бізнес. Діти, час гратися. Поводьтеся чемно. За мною веселімося. Хм, райдужне волосся. Діємо, Люба, але спершу маскування. Хі, чи я схожа на пані? Чи є тут хто-небудь? Ласкаво прошу. Ми так хочемо дітей. Візьміть нас, ви не пошкодуєте. Тільки підпишіть папери і готово. Залюбки. Ми подбаємо про них. Діти, тепер маєте сім'ю. І нам час іти додому. Ми зголодніли дуже. Так-так, поглянемо. У холодильнику анічогісінько. Нам потрібні гроші. Але я знаю, що вдіяти. Як щодо нової стрижки? Сидіть тихо, діти. Ви неабияк допомогли нам. Тільки сьогодні. Райдужне волосся. Ова, ніколи не бачив такого. Тоді воно ваше. Спершу гроші. Люба, ми майже мільйонери. Час наповнити наш холодильник. Ми це купуємо. Маємо доста грошей. Діти, хто зголоднів? Смачного! І не забудьте про молоко. Бути батьками – це так просто. А сьогодні тобі щось не щастить, Мері? Я ще відіграюся. Навіть не сподівайся. Мені щастить. Здавайся, Мері. Хі, навіть не сподівайтесь. Я перемогла. Люба, ти банкрут. На все добре. Не нудьгуй, Мері. Ой-ой, я геть все програла. Мамо, час іти додому. Вже надто пізно. Знову ви.
Оце й усе? Те, що треба. Тато, чи з тобою все гаразд? Не заважайте, тато зайнятий. Я вдома, сім'є. Діти, ви вже зовсім дорослі. Час знайти роботу. Ви впораєтеся. Ми просто генії. Допоможіть нам. Діти, то ви тут самі? А де ваше волосся? Ми з цим розберемося.
Yippee!
Райдужне волосся – це так незвичайно. Малюки, ви просто дивовижні. Хі, а ось і ми. Де гроші? У нас немає жодного цента. У кишенях порожньо. Отже, вас покарано. Чи є хто-небудь дома? Де мої гроші? Це все, що ми маємо. Цього замало. Поверніть борг, в іншому разі вам гаплик. Що ж тепер буде? Хе, райдужне волосся вирішить всі проблеми. Чи готові діти? Юху, ми знову заможні. Райдужне волосся, сьогодні знижка. Тату, я хочу волосся. Маємо найкращі перуки в місті. Правильний вибір. Люба, може, нумо до ресторану? Нам треба щонебудь вдіяти. Час зателефонувати в поліцію. Допоможіть нам! У нас найгірші батьки. Діти в небезпеці. Вперед! Агу, ви де? Мені потрібні гроші. Ха, нема питань. Надалі жодних боргів. Це слід відсвяткувати. Ви що, вже надумали? Телефон під забороною. Ви найнеслухняніші у світі. Відчиніть, вас заарештовано, пане. Але я ні в чому не завинив. Щодо цього суддя ухвалюватиме рішення. Пані, ви йдете з нами. Але чому? Це ваш новий дім. Розташовуйтеся. Діти, ви в безпеці.
Малята, то це ви? Діти знову мешкатимуть тут, дзузьки. Ці дітлахи підуть зі мною. Ви їх врятували. Чи маєте бажання побачити свій новий дім? Вам сподобається? Юху, суперово! А це ваша кімната. Переодягаємося і спати. Солодких снів. Малята, доброго ранку! Час снідати. Неабиякий улов. О, мені щось зле. Люба, тобі треба відпочити. Ви лікар? Допоможіть моїй дружині. Так-так, перевіримо. Вітаю, у вас буде дитина. Все життя про це мріяв. Ми станемо найкращими батьками. Люба, я поруч. Це ще не все. У нас трійнята. Любий, не гаятимемо час. Чи є хто-небудь вдома? Нашим малюкам потрібна допомога. Ви зіпсуєте наш паркет. Допоможіть. Нашим малюкам нічого їсти. Я до цього не причетний. Залишився останній шанс. А, хто тут мешкає? Приділіть нам бодай одну хвилину вашого часу. Залюбки. Наші крихітки страшенно зголодніли. Я не скупа. Але спершу контракт. Все, що завгодно. Правильний вибір. Ото дурники. Час влаштувати шопінг. Ми тепер не бідні. Дівчатка, вам подобається? Любий, нас врятовано. Купуємо все. Пречудовий вибір. Це ще не все, Люба.
Тепер маємо будинок. Дівчатка, влаштовуйтесь зручніше. Ваша вечеря вже готова. І не забудьте переодягнутися. Ми вас любимо. Дівчатка, час прокидатися. Моллі, і тобі теж дістанеться. Мм, смакота. Хто хоче казочку? Тільки не ми. Розважайтесь, дівчатка. Бій подушками. Мене не здолати, сестричко. Побачимо. Скучили за мною? Це ви? Час повернути борг, пане. Але ми не маємо грошей. Страшенно нечемно. У нас був контракт. Ви ще пошкодуєте. Тату, відпусти його, відьмо. Йди геть. Ми ще не завершили. Мартіне, що з тобою? Маю кепські новини. Ваш тато серйозно захворів. Дівчатка, ми знайдемо ліки. Допоможіть нашому таткові. Ага, і не подумаю. Дівчатка, не можна занепадати. Чи у вас зайвого цента не знайдеться? Бідолашні дівчатка. Сподіваюся, цього вистачить. Аго, дрібното, це моє. Сигаплик. Гадаю, дехто потребує допомоги. Не дякуйте. Такий дивний сон. Дівчатка, я дещо знайшла. Це мапа скарбів. Вперед! Найкраще місце для скарбу. Монстр, не їж нас. Не лякай моїх сестер. Дівчатка, ви такі боягузки. Час іти. Ми майже на місці. Скарб десь тут. Ова, а це що? Доведеться скуштувати. Хто наступний? Смачно? Краще годі й уявити. Хі-хі, непогана пригода.
Соньки, час прокидатися. Хто хоче почитати? Ова, це я зробила? Я теж так можу. Хі, діамант. Цікаво, чи мені вдасться? Прощавайте, злидні. Дівчатка, а ось і сніданок. Що це? Невже ми заможні? Матусю, ми врятуємо татка. Лікарю, маємо гроші на ліки. Отже, до роботи. Незабаром ваш татко почуватиметься краще. Пане, як почуваєтеся? Чудово! Любий, у нас почнеться нове життя. Шопінг обожнюю. Любі, нам треба змінити стиль. То який я маю вигляд? Чи для мене костюм знайдеться? Дівчатка, тепер ваша черга. Ми це купуємо. Приходьте до нас ще. Від мене не вдасться сховатися. Віддайте борг, негідники. В іншому разі не переливки. Де мої гроші? А вже ж, пані. Тепер ми заможні. Так краще. Але цього замало. Як скажете. У нас знайдеться ще один мільйон. Але як? Це наш секрет. Чи ви любите золото? Це неймовірно. Ха-ха, ще побачимось. Надалі жодного контракту. Я так просто не здамся. Вам посилка. Хтось надіслав нам подарунок? Відкриємо? Що це? Ха-ха, ви попалися. Прощавайте, невдахи. Ще зарано відпочивати. Хороша дівчинка. Працюйте! Як скажете. А де діаманти? Люба, трапилося дещо погане. Де дівчатка? Ми їх розшукаємо. Офіцере, наших дівчаток викрали. Діти в небезпеці? Вперед! Мені потрібно більше діамантів. А вже ж. Ха, а ти швидко вчишся. Ми викараскаємось. Руки вгору, вас заарештовано. За що? Я чесна відьма. Ви ошуканці, час за грати. Дівчатка, чи з вами все добре? Ми так скучили.
Ласкаво просимо. Це ваш новий дім. Чудова робота. Нічого не вдасться, офіцере. Зло не вдасться подолати. І жоден не знайде моїх грошей. Так краще. Я ніколи не програю.